Уже протягом шести років на базі міжкафедрального навчально-реабілітаційного центру «Арніка» Івано-Франківського національного університету відбуваються виїзні реабілітаційні табори, в яких беруть участь сім'ї, в яких є діти з порушенням слуху. Власне, в даних таборах діти навчаються лінгвістично-комунікативного спілкування та покращують свої когнітивні функції. Але цьогоріч у нас є велике свято в нашому таборі, оскільки у нас відбувається перший випуск наших дітей. Діти цьогоріч приїхали крайній раз уже як учасники реабілітаційного процесу. І цього року в них завершується участь в цьому таборі. Але в них завершується участь в таборі як учасників реабілітації. А на наступний рік ми запрошуємо їх як волонтерів на допомогу в нашому таборі.
Ми маємо три випускники, чудові три дитини, які пройшли навчання з маличку. З маличку вони були проімплантовані, і вже на наступний рік вони будуть обирати собі вуз. Тому ми можемо їх привітати і привітати колег-педагогів, які доклали багато зусиль для того, щоб вони навчилися не просто говорити, не просто слухати, а спілкуватися. Тому що ми з вами пам'ятаємо, що людина – це комунікативна така істота, яка потребує завжди з кимось комунікувати. І для молоді, а особливо для дітей чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, які завжди сидять тільки в телефонах, це дуже важливо зараз у таборі знайти собі нових друзів і спілкуватися. Але табір закінчиться, навчання повинно продовжуватися. Чому? Діти зараз отримали чудові технічні пристрої, новітні процесори, мовленнєві процесори, які поєднані через систему Bluetooth з телефоном і дозволяють їм непомітно для інших покращити звук. Це може зробити лише та дитина, яка розуміє смакувати звук. Тобто вони можуть змінити собі чуттєвість, вони можуть через Bluetooth краще дивитися свої, свої улюблені програми YouTube, TikTok, все. І вони будуть не просто дивитися малюнок, а вони будуть розуміти, про що там буде йти мова. Це дуже важливо. Ще ми їм обов'язково говоримо про те, що для того, щоб краще спілкуватися, повинно бути дуже добре аудіювання. І якщо діти за допомогою новітніх процесорів навчаться слухати аудіокнижки, це їм дуже допоможе Тому що вони зможуть бути у кафе і чути, про що говорять їхні друзі, і музика їм не буде заважати. Вони зможуть бути на лекціях і сприймати мову викладача, тому що вони знов-таки ж зможуть керувати своїм новим процесором так, щоб звук саме доходив, саме той, яким їм на сьогоднішній день найбільше потрібен. Тому ми вважаємо за потрібним нагадати цим дітям, ми їх вітаємо, вітаємо, що вони вже пройшли з нами такий великий крок. Вони є випускниками, але ми продовжуємо навчання. Навчатися слухати треба завжди для того, щоб не просто слухати, а почути свого співрозмовника.
Мене звати Надія Сатана, мені зараз шістнадцять років. Я живу в місті Івано-Франківську. Я вже шість років росту разом в цьому таборі. За цих шість років я багато навчилася і говорила, говорити, і слухати. Але саме головне, це я знайшла друзів, з якими ми спілкуємося за межами табору. І цього року у мене два випускники. Перший, це я закінчила це дев'ятий клас в Ів... ліцеї в Івано-Франківську і поступила в коледж короля Данила на дизайнера. А другий випускний мій це тут у, у цьому таборі. Цього року це, це останній рік я приїхала в табір як учасник ре, реабілітації. Вже наступного року це планую їхати в цей табір це, як волонтеру. І буду допомагати діткам з порушенням слуху. Краще реабілітуватися в цьому таборі.
Мене звати Андрій, мені шістнадцять років. Цей табір я відвідую вже шість років. Протягом ці роки я з усіма, усіма діти, діти вчився говорити і слухати. Тут у мене є друзі, з якими спілкуюся за межами табору.
Мене звати Давид, мені п'ятнадцять років. Я приніс табір шість років. Тут багато вчитися, говорити і слухати. Я знайшов друзі. Цього року я в табір ще як дитина, а наступного року Я допомагати навчатися.
Протягом шести років ми зростали разом з цим табором. Ми розвивалися, вдосконалювалися, заводили нових друзів. І на сьогоднішній день до нашого табору приїжджають з Київської області, Хмельницької, Житомирської області. І ми не зупиняємося на цьому. На наступний рік ми плануємо зробити міжнародний заїзд в нашому таборі, тому запрошуємо всіх об'єднані спільноти долучатися до нас.